Всім привіт! Це лот шкарпеток від Крівіт, короткі моделі, чоловічі та жіночі, всього сто п'ять пар. Є упаковки по п'ять пар, є по три. Жіночі розміри від тридцять п'ятого до сорок другого. Упаковки по п'ять пар двох видів, чисто чорного кольору та кольорові. Їх одинадцять упаковок. Є упаковки по три пари. Так само чисто чорний колір та кольорові. Тут рожеві, сірі та білі в упаковці. Таких упаковок дев'ять. Та чоловічі, розміри від тридцять дев'ятого до сорок шостого. Одна упаковка п'ять пар, кольорові та по три пари в упаковці, всього шість упаковок. Кольори чисто чорний та сірі із білим. Склад котон поліамід та еластан. Лот коштує тисячу сімсот шістдесят гривень, вартість однієї пари сімнадцять гривень. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую.